Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана SKODA FABIA. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований. Авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас 2007 рік, двигун 1.4 бензин, механічна коробка передач, 5 ступка. По кузову авто без корозії, кузов універсал, ззаді присутній парктронік, легке тонування заводське задніх вікон. Пройдено сертифікацію. Стан кузова, дивіться. Заднє скло у нас оригінал. Великий такий місткий багажник. Є шторка. Так, шторка у нас працює. В комплекті маємо повнорозмірну запаску, домкрат, ключ, викрутка, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Давайте заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Все чисте, ціле, охайне. Дивіться, стан сидінь. Стеля не провисша. Карти також в гарному стані. Йдемо далі. По комплектації маємо передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, штатна магнитола, кондиціонер. Стан керма, дивіться, кермо не шите. Пробіг автомобіля 210 тисяч кілометрів. Є інформація, де автомобіль продавався в Німеччині, з яким пробігом, в якому стані. Пробіг 100% оригінал. Двигун працює добре, помилки відсутні. Куліса перемикає чудово. Механічний ручник працює. Дивіться, стан панелі, сидіння. Склопідйомники працюють. Регулювання дзеркал працює. Робота двигуна. Кришку затягує. Щупа не сапунить.
Антифриз чистий, екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде по телефону. Вартість автомобіля буде вказана в описі під цим відео або в телеграм-каналі. Підписуйтесь на YouTube, на Telegram, там будуть в Telegram виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!